Що на сьогодні? Правильно, сьогодні ми знову будемо говорити про, про всяке, але саме сьогоднішня тема нашого обговорення під чайок, такої вже зимні, в принципі, у нас вже скоро новий рік, як-ніяк. У нас сьогодні сніговичок, в сніговичку у нас чай. Я вам, напевно, що можу показати, бо він, напевно, розільється, але там чай, ну я сподіваюся, щось там може і було видно. Чорний тисяча одна ноч. Тому що я знімаю це вночі, прям дуже тематично, так? Я <laughs> обрав зняти для вас контент, тому що коли ви бачите це відео, я вже знаходжусь, знаходжуся не вдома. От, але то таке. То ви можете узнати в мене в Telegram-канальчику, отут, тому підписуйтесь, ви можете дізнаватися звідси саму свіженьку інфу. А те то таке. Що я сьогодні з вами хотів, про що я з вами сьогодні хотів побалакати? Про, ну, я хотів побалакати з вами сьогодні про персонажів. У нас буде така вайбова, тому що я втомлений і просто хочеться з вами поговорити взагалі. Що таке оці персонажі? Я як письменник е, міг би сказати, що це можна вважати не просто, ну, давайте так, гарно прописаний персонаж – це фактично жива людина. Особисто для мене це от прямо от отак от ця фраза. Тому що якщо персонаж в книзі прописаний плоско, і він якийсь клішований, він якийсь... Ну, прямо ти дивишся, ну ти не можеш відчути, щоб така людина могла існувати, але якщо і може, ну, блядь, а що вона тоді робить в цьому світі? Ну, come on. І от саме сьогодні я хотів поговорити з вами загалом про всіх персонажів, особливо моїх улюблених, звичайно ж ми всіх обсудимо, я думаю, ви розумієте, да? Ну, які мої улюблені персонажі там... Але то таке. І почнемо ми якраз таки, певно, з більш теоретичної точки зору, що я вже почав затирати, типу, що взагалі персонаж. Що це таке? Я ніколи не пишу сценарій, це не в моєму смаку, ви, напевно, це вже давно зрозуміли, тому і тут я буду затирати просто те, що в мене в думці. Я вже почав говорити те, що я хочу відчувати персонажа. Тобто, якщо я не відчуваю персонажа, якщо персонаж плоский, він якийсь, ну не такий, у нього немає якоїсь причини його дії, у нього немає жаги до життя, чому він хоче жити, чому він хоче існувати, то, блядь, ну кому потрібен такий персонаж? Погодьтеся, але навіть як, ну, якби ви таке читали, мені здається, ви б, ну, вам би не було цікаво спостерігати за цим персонажем, особливо якщо, якщо, ну, в основному просто не зважаючи, точніше, зважаючи на ті причини, такі персонажі просто не мають навіть якогось розвитку протягом сюжету. Типу, ти читаєш, а це просто чел, який існує, навіщо він існує, чому, яка його ціль, невідомо. Тому, ну, Блять, лісточок. Вибачаюся. Захавав чай чуть-чуть. Тому я вважаю, що це дуже-дуже-дуже головний такий прям основний аспект, який повинен прописаний бути і повинен прописаний бути гарно і продумано, і що, блядь, мені як автору трындець як важко іноді зробити, але ну не можу я дивитися на персонажа, коли я його не відчуваю, коли я не чую тон його голосу, коли він розмовляє, коли я не можу уявити його запах, коли я не можу подумати, ага, він це зробив, тому що, ага, там то, а там у нього така травма, і тому, ага, такі наслідки, такі, угу. І типу, а коли персонаж, блядь, ні бе, ні ме, нахуй, ні кукареку, нахуй, ну що це таке, кому воно треба? І от, ну взяти, блядь, я вибачаюсь, прикро мені таке казати, але у кожного своя думка, я наголошую. Але для мене таким персонажем була Ріка з «Зіпсованого». Я не читав ще, що відбувалося в схованці, тут мій зейдик зараз, от, да? Що відбувалося в схованці, але ну, Ріка, боже, блядь. Да, там щось прописане є. Але ну що ж вона так прям, ну... Я розумію, що якби не це, то можливо б сюжету половини просто не було логічно, бо вона думала мозгами. А так просто, ну, перед тобою роблять якусь хуйню, да? Ти цього не помічаєш. Якого, блядь, біса? Окей, нехай, нехай. На цього не помічаю. Ну, припустимо, припустимо, да, окей. Там можна знайти купу причин, як, наприклад, з Жагою, де є Грейс, де така сама, що не помічає, що навколо неї ще школа монстрів. Окей, все можна знайти свої причини, можна і Еріку виправдати, нехай. Взяти четверте крило Вайолють. Це прям ідеал кліше. Просто, ви знаєте, якби була школа клішеваності, типу, там, де навчали би письменників або взагалі когось кліше всім, то от, напевно, би якраз таки четверте крило можна було б занести на, на урок розбору кліше, і от прям, знаєте, типу, як на анатомії там розбирають, типу, тіло людини, так тут будуть розбирати, типу, персонажів, типу, от, це, значить, Вайолють у нас, чи хто там, Вайолет, блядь, Вайолють, який називав Ксейден, типу, да? От, це, значить, у нас така-то дівчинка, у неї такі-то слабкі кістки, що вона від цього ламає, але, розумієте, у неї аж цілих стільки-то, стільки-то того, стоко-то, токо-то того, і в неї все найкраще. <laughs> Вау! А як? Да просто, ну просто магія. Ну, типу, то ж є магія, тому магія. Окей, нехай, нехай, ну блін, у кожного свої персонажі, у кожного, окей, нехай, ну просто всі різні книжки, комусь це подобається, мені особисто не сподобалось, тому... М. Що я буду показати лише плохе, да? Погане, плохе, плохе.
З гарного, для мене гарного, знову ж таки, я наголошую, саме для мене, щоб потім не було це, що я всіх когось обсираю. Із крові і попелу. Маківка, Кастіл, да боже, будь-який персонаж, я їх відчував. Вайолет і Еріку я не відчував. Я Еріку максимум відчував на рівні крінжа, бо я, блядь, мене бісило, яка вона дурна місцями, блядь. Ну просто іноді це серйозно, сука, був перебір, що перед твоїм обличчям роблять тобі говно всяке, а ти, блядь, а? Що? Ах, що? А, блядь, Майкл, Майкл, де мій Майкл? А, Майкл, де мій Майкл? А Майкл, бля, перед їбалом хуйню коїть якусь, бля, ти серйозно? Ну come on, їбать. Жах. Просто жах. І розумієте, я думаю, що персонаж, ще одна з причин, чому він повинен бути продуманий, да, тому що є люди, і це більшість читачів, які читають велику книжку, теж четверте крило, яке ніхуя собі яких розмірів, перша частина, друга, і ще будуть три, блядь, тому що їх п'ять. І я думаю, вони будуть ніхіра не менше. І логічно, що ті, кому це подобається, вони прив'язуються до персонажів, починають думати якимись думками як персонаж, починають якось брати на себе якісь, блядь, зацікавленості, не тільки зацікавленості, а загалом, типу, щось брати від персонажа, впитувати себе як від реальної людини, тому що ти прив'язуєшся. Да, є такі люди, блядь. Я думаю, навіть хтось з таких людей може дивитися це відео. І от в чому прикол, що якщо персонаж хуйово прописаний і картонний, то, по-перше, до нього ще чисто фізично прив'язатися, певно, не можна, тому що, ну як можна прив'язатися до, блядь, беземоційного лайна? Да? Тобто ти не відчуваєш від нього нічого, ні його історії, ні хєра. Але прописано поганий персонаж, але взагалі не прописаний, він може, на мою думку, вплинути якось погано на людину. Як? Хуй його знає, чесно. Але мені здається, що це все одно якось може, блядь, піти не туди і... А може просто несу, блядь, якусь, блядь, дурню о третій ночі, тому, блядь, мені нема чим займатися. Ну, нехай. Що ще можна розібрати? Розібрати можна персонажів, які мінялися з картонних на якихось продуманих вже в ході сюжету. Наприклад, я можу, напевно, привести якраз таки тих, таких персонажів, це, можливо, Зейд, напевно, навіть Аделінка. Ну, коротше, просто взяти переслідування Аделіни, і можна, в принципі, принести їх в приклад. Тому що скільки я чув, що там персонажі картонні. Да ні.
Ну читайте книгу, блядь, нахуя ви її просто захуєсосуєте? Ну, типу, да, окей, ладно, вибачаюсь, я теж хуєсошу зараз, тут кожен може хуєсосити. Якщо ви кажете свою думку, але а не кажете, що от ти читаєш хуйню, да, картонні персонажі і взагалі там те та те, да мене їбе. Ну, типу, я читаю, тебе це їбе. <laughs> Типу, це я читаю, це... Мені хочеться, блядь, арти з Зейдом по кімнаті ставити, мені хочеться ставити арти з екіпом. Також ви можете ставити, ставити арти по зіпсовану, от я теж ставлю по зіпсовану, хоча мені не подобається, ну там, бля, арти красиві, вибачте, я люблю продушку колекціонувати по, книж... по книжкам. Також вам можете подобатися і крило, ви можете теж покупати мережі, це нормально. Але повернемося до персонажів. І коли персонаж в ході подій з картонного стає більш розумним, якимось більш продуманим, напевно, в цьому є якийсь свій шарм, якщо це не супер затягнуто. І це тоді більше не картонність персонажа, а його, знаєте, така нотка інтриги, а що ж той персонаж, хто ж він такий? Весь час він ходив так, і знову ж таки, бачите, щоб визвати такі емоції, треба продумати персонажа, тому що якщо ти просто напишеш персонажа, який буде, там, наприклад, ну, візьмемо, блядь, від третього обличчя, він підійшов, піді... щоб підняти палицю, яку кинув, і пішов. Ну, звичайно, якісь жорсткі поети і письменники можуть придумати такі: вау, це так глибоко. Ой, це не поети, боже, простите, простите. А, це не поети, це, блядь, філософи. Такі, це так глибоко. Оу, він кинув палку. А кидати палку, це ж значить когось. У, бля. М-м-м. Але будемо чесні, ніхто такою хуйньою не мається. Тому, коли персонаж має свою інтригу і його не розкривають, це окей. І він розкривається все одно в ході подій, да? Типу, можливо, це затягнуто буде. І він такий весь час буде потаємний, дуже рідко з'являтися, але він тут буде, поки в якусь мить його не розкриють більше, або він сам не розкриється і так далі. Ну, а, блядь, плоскість. Взагалі це таке, сука, дивне розуміння, плоскість персонажа. Тому що її намагаються припхати всюди, тому що для когось Зейд плоский, для когось маківка, для когось стіл, а для когось взагалі... Е, бля, да хто угодно може у когось бути плоский. Для мене нема. Я б не сказав, що в мене є персонажі, яких би я назвав плоскими. Для мене є просто тупі персонажі, клішовані, продумані, цікаві, і на цьому, напевно, все. Ну, типу, я не можу сказати, що я читав книги, де є плоскі персонажі, що я прям такий, фу, блядь.
Фу. Можливо, така книга і є, I don't know. У мене просто є книги, які мені не подобалися, але я б не сказав все одно, що там є плоскі персонажі. Да, є тупі, взяти усе, що з нами навіки, де персонажем за сорок. А поводяться персонажі ніби їм по шістнадцять, і вони не їбуть взагалі, як це життя жити, і взагалі що з ними коїться. Оце херня. Ну, це вже тупість. Дуже невдало прописана тупість. Напевно, авторка б намагалася передати, що вони просто там якісь розгублені, або ще щось, або якусь романтику видалити, але трішки забула, що її персонажам, сука, за сорок. Що це, блядь, доросла жінка і дорослий, сука, огромний мужик, який шафа, який з бородою щось, він такий прям альфа за сорок і поводиться як довбойоб. Я, ну, типу, я такі книжки просто відкладав, тому що, ну, як таке можна читати? Я не виношу просто тупих персонажів. А коли є матік, <laughs> коли є продуманий персонаж, коли ти бачиш, як він іде, він за щось бореться, він там що, а там що, а там розкривається то, а там його, а ти такий сидиш, ніхуя собі, от те, що таке коїться. Вау! І ти прям вау, а ти не сидиш такий, о боже, вона не розуміє, о господи. Боже, фу, який крінж тут, о господи, який тут. Ну це... Ну нахуя такі персонажі існують, поясніть мені. Нахуя ти існують? Що ще з цього можна додати? Що загалом прописати, напевно, гарного персонажа це дуже кропітлива робота і навіть може зайняти, мені здається, більше часу, ніж сам сюжет. А, тому що коли ти прописуєш сюжет, ти більше ну, прописуєш, знову ж таки, не пишеш прямо вже книгу повноцінно, а саме прописуєш, накидуєш, що у тебе в сюжеті взагалі буде відбуватися. Це більш, як на мою думку, простіше, ніж прописати гарного персонажа, прописати кожну його дію, не кожну його дію, а кожну його забажанку, кожну його травму, кожне його улюблене заняття, улюблені ще якісь фічі, що він взагалі любить, на що, як реагує, як він ходить, як там то, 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 то. Коротше, прописати психологію персонажа з нуля, да, це дуже важко. А, блядь. Не знаю, чесно, не знаю, як можна писати тупих персонажів, напевно, може, я для когось пишу тупих персонажів, може, я для себе пишу тупих персонажів час від часу, і таке буває, що вау, типу, в голові він такий крутий, а на, на листку він вже такий, блядь, ну, лайно якийсь вообще трендець.
І ще, що дуже важно, персонажі відіграють ахуєть яку важливу роль у діалогах, що логічно, да, між, між крім, як ді-, блядь, між персонажами, окрім них ніким не може бути ще діалог. Але, вдумайтесь, можливо, ви не помічали, можливо, ви просто не з таких людей, як я, які прям, ну, дуже акцентують увагу на діалог, і неважливо, який би хуйов був сюжет. Але якщо діалог піздатий, і ти відчуваєш персонажа в його словах, навіть якщо там просто одне невеличке речення, і воно не пише, що від, що, типу, персонаж, як він це вимовив, типу, але ти вже на минулому досвіді, що він там говорив, ти розумієш його інтонацію. Ти, це знаєте, коли переписуєшся довго з людиною якоюсь, ти, ну, взагалі спілкуєшся, в месенджер переписуєшся, ти відчуваєш її повідомлення. Ти можеш їх буквально, типу, ти читаєш її повідомлення, а ти чуєш її голос, чуєш інтонації, емоції, все таке. І от коли в діалогах це чутно, ахуєть. Я просто поклону такий низький, великий, там, до, до підлоги. Не, зараз тут не поклонюся, бо все рухне. Це круто. А коли ти читаєш, а там, ну, крім того, що, по-перше, так само, типу, просто речення і не описано, просто, і ти сидиш, аж як він це вимовив, а ще... А коли взагалі починаєш штампувати просто так діалог підряд, без взагалі якихось пояснень емоцій, що відбувається між персонажами цю мить, не показувати мені просто таке, мені хочеться просто проблюватися в такі моменти. Ну як, блядь, да навіть якщо сюжет хуйня, то діалоги можуть його врятувати. Навіть якщо навпаки, блядь, діалоги ахуєнні... Ой, нав... блядь, стоп. Сюжет піздатий, а діалоги ні, то тоді сюжет тут хуй вже врятує, блядь, розумієте? Типу, ну може і врятує, да? Якесь зацікавлення, типу, все таке, якісь тайни, та всякі приколи, які можуть бути, але ну, блядь, коли діалоги, вони ні про що, вони ні... не показують нічого взагалі від персонажів, нахуй такі діалоги взагалі існують? Напишіть Біблію, там, в принципі, теж майже без діалогів було, можливо, а може і були діалоги ті, ну, сумніваюсь, там більше якась інша дичина, тому, ну, блядь. Я вже просто скачу з теми на тему, мій рдух, який, можливо, в мене є, прям дає про себе знати. Але що ще можна сказати? А що дуже, до речі, цікаво дивитися, коли персонажі прописують саме у хтивій сцені, збочених якихось моментах.
І тут теж свій аспект, що правильно треба підійти, тому що персонаж може бути як якийсь в «Спокушаючи Шафера», де просто, блядь, максимально жахливо прописані ці діалоги і взагалі все, що між ними відбувається, і взагалі сама книга — це трендець. Е- <laughs> Просто, блядь, який мною, блядь, ну, просто з... зі сльозами був прочитаний. Оце піздець. Тому що тут жахливо підійшли до теми сексу. Маківка і Кастіл, у них, блядь, ти відчуваєш, сука, тобі хочеться самому лягти під Кастіла, коли читаєш, блядь, просто. От знову ж таки взяти четверте крило, де Вайолет за три секунди, блядь, отримує декілька оргазмів, але я не можу сказати, що там прям жахливо були прописані самі діалоги, хоча моментами там, блядь, і крінжа була, блядь, між ними в цій миті. Ну, нехай. Тут <laughs> та ще піздець з цим трійничком, просто тому що чел... Блядь, скільки там років у нього не вставало на дівчину, і, блядь, витрахати дівчину друга, это просто триндець, блядь. Ча про що я кажу, якщо Пенелопа написала ще одну книгу, де ось дівчина думає, що їй прикро, що їй сумно, що в неї не влізе одразу п'ять. Що в цьому житті роблю не так? Чому я? Чому я думаю, що мої дарк-романи, блядь, мої книжки це занадто збочено, коли, блядь, існує Пенелопа? Ой, подождіть, що сказав Пенелопа Арментраут? Да, я щось таку хуйню висрав, мені здається. Пенелопа Дуглас. Ну, нехай. Можливо, я дійсно так сказав. Я не пам'ятаю. Ну, просто чомусь у мене в голові так крутитись почало. І типу, чому, блядь, я щось такі заскоки ловлю, що у мене, блядь, сильно збочені книжки, я не знаю. У мене, в принципі, доволі... Да, у мене є сцени сексу. І не тільки сцени сексу, всякої інші сцени є, типу, ну... Але вони не настільки йобнуті, в принципі, чого я переживаю. Ще, до речі, дуже, от дуже файно згадав про це, що книги — це книгами, так? Тут треба прописати на словах, зіграти. Якщо ти ідеально пропишеш, то вообще умнічка просто, коли ти прописуєш, автор, точніше, прописує просто шикарно, буквами передає тобі емоції взагалі самого персонажа. Але є ще у нас не тільки ж книжки, у нас є ще й манги, комікси, там десь ще манги у мене внизу. І розумієте, тут теж свій прикол, тому що якщо ти прописуєш, точніше промальовуєш вже, і знову ж таки, тут не просто справа в тому, що промалювати персонажа, так? Ти повинен ще його все одно прописати, а потім вже ти малюєш, ну, тобто це те ж саме написати умовний сценарій, так? І потім вже промалювати. І тут теж грає свою важливу роль, коли персонаж, ну, він плоский, тупий і так далі, це те теж свій прикол. Ну, коротше, в принципі, що я до сюди ще прийшов, я не знаю. В принципі, тут така ж приблизна схема, тільки тут більше залежить від мальовки. І знову ж таки, хоча мальовка може бути дуже гарна, а персонаж по ітогу що буде, ну от...
Отакий персонаж буде взагалі не дуб, не дерево, знаєте. От, може і не... Тому, що я хотів сьогодні донести? Я хотів донести, що персонажі — це дуже, блядь, важлива схема. Ой, схема, господи. Дуже важливий аспект книги, на якому, напевно, все тримається. Ну, серйозно, я б не засирав книгу, якби в неї був посередній сюжет, але під час читання мене персонажі би просто отак от затягнули би в книгу за шию, так от хуяк, і пішли, типу. Я б з ними якісь ті крінжові події все одно б пережив би. А коли персонажі ні про що, а сюжет там і те, і те, і то, вау, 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 то ну бля. І, до речі, знаєте, що я зараз зрозумів, що які б дуже багато хейтять сото через воду. В більшості частин через воду і через те, що там багато хтивих сцен. Чому я, блядь, вообще не згоден, тому що мені сексу в екіпі було мало. Хочу окрему книгу, сука, от щоденник пані Вілли, блядь, щоб читати тупо порнушку. Я сподіваюся, Арментраут там тільки от по канону порнушку з порнушкою накидають. І от я щас зрозумів, я вам це кажу, типу, я зрозумів, що, скоріш за все, я не звертав уваги ніколи на цю воду, тому що мене врятовували персонажі. Не знаю, можливо, хтось і вважає персонажів з екіпу плоскими, хоча я цього, до речі, ніколи не чув. А, але, ну я, для мене вони от прям, ну мої, ну роднульки, ну прям мої киці. І типу, я їх відчував, я сміявся з жартів Кірана, а, взагалі з приколів, які там були, типу, з те, що там Маківка його задовбала, там щось Кастіл ще це зробив, там те, там те, там, блядь, Райтер вже з Кіраном щось сруться, там одну лапу одному ногу вигризають. І це смішно, ти відчуваєш персонажів, ти смієшся з ними, ти переживаєш з ними моменти якісь. І типу, блядь, це класно. От, це, це для мене класно, типу. Тому, можливо, для вас це не класно. Можливо, для вас класно більше сюжет. В принципі, що ви можете мені сказати в коментарях. Я залюбки почитаю, повідповідаю вам, поговоримо і там в коментарях ще. Тому, що можу сказати, читайте тільки гарно прописані книжки, там де нормальні, гарні персонажі. Діліться в коментарях своїми улюбленими персонажами. Ми, як вже і сказав, це, блядь, майже всі ті, що не антагоністи, типа всі е, нормальні герої, добрі, файні, веселі з екіпу, мої улюблені, потім там можна вважати, що Зейд з Аделінкою, е, там Сібі, Деєй і його другом ще теж мої любімки, хто там ще, Ендрю Ніл з В С Г, е, теж мої любімки, взагалі я просто обожнюю їх. От, до речі, з ними Це ті персонажі, в, в яких я місцями побачив себе. Тобто, коли я читав тільки перше, це було роки три тому, і зараз нарешті її, блядь, видають, ура, вона в мене буде, і ми з вами перечитаємо. Я зроблю обов'язково на неї відгук ще. Е, хоча я вже знаю, що там буде, в принципі, але нехай. Ну, как би, мені тільки з радістю перечитати, тому що це моя перша трилогія, це мої перші книжки, які подарували взагалі мені цей світ, чому я зараз тут, чому за, зараз на фоні мене сто сорок плюс книжок, саме завдяки, блядь, Ендрілам, завдяки В С Г і, ну, просто, муа, перфекто. І якраз таки Ендріли, продумані перси, їхня хімія продумана. В чому, типу, я порівняв себе з обома. Це класно, коли ти можеш побачити себе в персонажах, блядь, це круто. І оце я намагався сьогодні донести. Тому, знову ж таки, як я і казав, діліться своїми улюбленими персонажами, чим вони вас навчили, чим підчепили, взагалі, чому їх ви любите у себе, в, о, господи, у себе, у мене в коментарях, своїми коментарями діліться. От, і будемо балакати. А на цьому все, в принципі, чай майже допив, але там просто трава, я вже жую траву сплошну. Дякую вам, що були зі мною, і гарного вам вечора, відпочинку, і взагалі зустріти гарно вам новий рік. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.